Якщо ви військовослужбовець і вважаєте, що екопфо занизило вам відсоток втрати працездатності, слухайте уважно. Це рішення можна оскаржити, і шанси на успіх дуже високі. Багато військових отримують двадцять-тридцять відсотків, хоча по документах мають право на сорок і п'ятдесят, і навіть більше. Чому так відбувається? Тому що екопфо часто не враховує всі медичні висновки, не бере до уваги хірургічні втручання, пропускає ключові пункти з наказу МОЗ і фактично занижує відсоток. Це порушення. Як оскаржити рішення? Є три кроки. Перший – підняти абсолютно всю медичну документацію. Виписки, опис, поранення, операції, лікарняні епікризи. Другий – провести експертно-правовий аналіз. Це дозволяє визначити реальний відсоток, який вам мали встановити за нормами наказу МОЗ. На практиці різниця виходить дуже велика. І третій – подати заяву на перегляд рішення екопфо або звернутися до суду. Якщо ви підозрюєте, що відсоток був занижений, ми підготуємо експертно-правовий висновок і визначимо реальний обґрунтований відсоток втрати працездатності. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся за контактами нижче.